Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий плетений браслет. Це стильний та персоналізований подарунок, який поєднує в собі емоції та сучасний дизайн. Виготовлений із міцної екошкіри та прикрашений індивідуальними намистинами. На них можна нанести імена близьких, важливі дати або короткі послання. Це ідеальний подарунок до Дня батька, Різдва, Дня народження, річниці чи будь-якої іншої особливої події. Браслет зручно сидить на зап'ясті, має надійну застібку та підходить до будь-якого стилю від ділового до повсякденного. Подаруйте емоції в стильному форматі. Персоналізований чоловічий браслет стане символом турботи, пам'яті та зв'язку з найдорожчими людьми. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яний браслет. Це стильний аксесуар, наповнений духовністю та спокоєм. Виготовлений з натуральних дерев'яних намистин, ідеально підходить для медитації, йоги або просто як повсякденний аксесуар. Еластична основа забезпечує комфортне носіння як для чоловіків, так і для жінок. Цей браслет стане чудовим подарунком для тих, хто цінує духовність, природу та стиль. Крім того, він гармонійно доповнить будь-який образ, як повсякденний, так і більш діловий. Пропонуємо до вашої уваги модний браслет. Це спортивний браслет, який поєднує стиль та функціональність. Він водонепроникний та дуже міцний, тому підходить для активного способу життя, тренувань або повсякденного носіння. Він дуже легкий та майже не відчувається на руці, тому не обмежує рухів та стійкий до впливу вологи. Це сучасний аксесуар для стилю, що підкреслює вашу індивідуальність та підтримує активність у будь-яких умовах. Це ідеальний спосіб зробити подарунок персональним та незабутнім. Пропонуємо до вашої уваги чоловіче кільце. Це стильний та надійний аксесуар. Завдяки поверхні з матовим шліфуванням та зносостійкою нержавіючою сталлю це кільце витримає щоденне носіння, не втрачаючи свого вигляду. Доступне в 6 кольорах, а тому підходить для будь-якого образу. Надійний матеріал гарантує довговічність та стійкість до подряпин. Ідеально сидить на пальці, комфортне для щоденного використання та підкреслює вашу індивідуальність та стиль.
Пропонуємо до вашої уваги кільця для чоловіків. Ця стильна прикраса поєднує історію, символіку та заспокійливу дію. Виготовлене з нержавіючої сталі, має обертову зовнішню частину з кельтським візерунком. Цей антистресовий аксесуар допомагає знизити тривожність та покращити концентрацію. Просто обертайте кільце в момент напруження. Матеріал не викликає алергії та стійкий до подряпин та зносу, роблячи прикрасу ідеальною для щоденного носіння. Підходить для шанувальників скандинавської міфології, готичного стилю або просто як оригінальний подарунок.